А вислухавши поради й наказ старшого брата, Лакшмана пішов у Кішкіндху. Він був надзвичайно вражений красою печери Кішкіндхи, повної скарбів. Там були тисячі палаців, оздоблених різнобарвними дорогоцінностями, обсаджених різноманітними деревами в плодах і квітах. Скрізь сновигали мавпи, народжені від праведних батьків, одягнені в коштовні шати й подібні до бога кохання. На базарах Кішкіндхи були виставлені на продаж всілякі напої та меди, настояні на сандалі, лотосі та інших запашних рослинах. Лакшмана наблизився до пишних палаців, де жили царевич Ангада та сановники Сугріви. Нарешті він побачив і палац самого Сугріви, оточений білими горами та квітучими деревами. Дах у нього був з білого мармуру і нагадував верховину гори Кайлас. Лакшмана одразу ввійшов у палац, ніхто його не зупинив. Пройшовши 7 відкритих дворів, він досяг внутрішніх покоїв і почув надзвичайно мелодійну музику. Молоді, прекрасні дівчата шляхетних родин, прикрашені коштовними оздобами, ходили туди й сюди. Лакшмана сповнився сорому й гніву, почувши дзенькання ніжних браслетів, золотих та срібних поясів танцюристок. Він зігнув свій лук, який приготував, при цьому звучно задзвонів, і від цього грізного звуку всі затихли. Цар Сугріва, перелякавшись, звернувся до цариці Тари. «О, Таро, піди й дізнайся, чому м'якосердний брат Рами Лакшмана прийшов сюди розгніваний. Намагайся заспокоїти його. Дивлячись на тебе, він забуде про гнів і втихомириться, бо великі й благородні особи ніколи не поводяться нечемно з особами прекрасної статі. Я прийму його після того, як ти побачишся з ним і заспокоїш його». Почувши такий наказ, чарівна цариця, прикрашена коштовними оздобами та дорогоцінним камінням, з очима, почервонілими від солодких напоїв, наблизилася з смутним обличчям до Лакшмани. Помітивши, що до нього йде жінка, Лакшмана вгамував свій гнів і стояв, схиливши голову як аскет. Втративши скромність під впливом міцних напоїв, Тара сміливо повела таку лагідну розмову. «О, царевичу Лакшмано, чого ти розсердився? Хто тебе образив? Хто прийшов і підпалив сухий ліс? Скажи мені, і я подбаю, щоб його було покарано. О, царевичу, я певна, що ти ніколи не гніватимешся на свій власний народ. Даруй моєму володареві. Він тобі брат і цар над мавпами. Він безтурботно проводить час зі мною. О, воїне з могутньою зброєю. І я дружина твого друга. Ходімо до нього.
Почувши від Тари такі лагідні й смиренні слова, Лакшмана пішов слідом за нею у внутрішні покої. Цар Сугріва, як тільки побачив його, одразу ж підвівся з свого золотого трону і зробив кілька кроків йому назустріч. Лакшмана сказав: «Люди поважають на цьому світі доброчесного царя, що вміє приборкувати свої пристрасті, милостивого, вдячного і правдивого. Той, хто обманює, продаючи коня, винний у смерті 100 коней. Той, хто каже неправду, збиваючи корову, такий же грішний, як і той, хто вбив 1000 корів. Той, хто ошукує інших, коли йдеться про долю людську, сам загине, та й весь його рід має бути винищений. Убивця корови може спокутувати свій гріх так само, як і п'яниця. Злодій і той, хто зламав присягу. Але немає спасіння для невдячного. Так каже Брахма. Ти ж, здається, і підлий, і невдячний, і брехливий. Рама зробив тобі благодіяння, а ти не хочеш віддячити йому послугою за послугу? Пройшло вже 4 місяці, як Рама виконав свій обов'язок перед тобою. Настав час і тобі виплатити свій борг Рамі. Коли ти збираєшся почати розшуки Сіти? Не забувай, Сугріво, що той шлях, яким Валі піднявся на небо, не закритий. Не йди шляхом Валі, виконуй свою обіцянку. Коли Лакшмана закінчив, заговорила цариця Тара, знов намагаючись заспокоїти його. О, царевичу Лакшмано, ти людина благородна, не личить тобі так суворо розмовляти з Сугрівою. Хіба ж він невдячний, хитрий чи безсердечний? Хіба він говорить неправду чи обманює? Він не забув Рами і добре пам'ятає, що той зробив для нього. Не забув він і того, що сам повинен зробити для Рами. Не личить тобі, не довідавшись спочатку, як стоять справи, піддатися гніву. Хіба ж ти людина низького стану? Забудь про своє горе, що постало з твого гніву. Я певна, Сугріва ради Рами зрікся б навіть Руми і мене, царевича Ангади і всього царства. Він уже розіслав мавп збирати незліченні сили, щоб піти з Рамою проти Равани. Все влаштоване так, що не пізніше, як завтра, велике військо буде готове до походу. А тому не гнівайся, заспокойся і не гарячися. Тут до Лакшмани повернулася властива йому лагідність, і він прийняв пояснення Тари. Пройшов гнів Лакшмани, пройшло і сп'яніння Сугріви. Він розірвав з шиї гірлянду квітів і звернувся до Лакшмани з надзвичайною скромністю. Царевичу, тільки через милость Рами я повернув собі царство. Хто зможе хоч трохи віддячити за цю величезну послугу праведному і доблесному Рамі? Рама сам своєю доблестю поверне собі Сіту і вб'є Равану, а я тільки помагатиму йому. Зараз роблю все, щоб набрати військо і приготуватись до війни Рами з Раваною. Ця смиренна промова задовольнила Лакшману, і він сказав: Моєму любому братові справді потрібна твоя допомога. Ти вдячний, ти не нехтуєш своїми обов'язками. На полі битви ти ніколи не повертався спиною до ворога. Тому твоя поміч надзвичайно важлива для нас. Прошу тебе. Ходімо, втішимо сумного Раму. Сугріва відразу ж підвівся, щоб вирушити до Рами, але спочатку дав Хануману наказ, щоб там не було, негайно скликати під знамена всіх мавп з усього світу, розіславши додаткових посланців. Хануман відразу ж виконав наказ, і посланці послали в усі кінці землі. І от, згідно з царським наказом, всі мавпи під командуванням своїх ватажків поспішили до столиці. З центральної провінції негайно з'явились 3 крори мавп. 10 крорів мавп, що жили в горах Астагірі, на заході, прибули трохи пізніше. З гори Кайлас прибуло 1000 крорів мавп, могутніх, як леви. Десятки тисяч крорів прийшли з Гімалаїв. Тисячі крорів жахливих, рудих мавп примчало з Віндхійських гір. Нещисленні мавпи з'явились із берегів Кшірасагара, стамали із кокосових гаїв. Стільки позбиралось мавп з різних печер, лісів, з надберегів, річок, що сонце закрили, і воно стало невидимим. Всі ці мавпи принесли з собою чимало чудової трави і плодів у дар Сугріві. Тоді Сугріва і Лакшмана сіли в золоту оздоблену дорогоцінностями колісницю і вирушили в дорогу. Царський поїзд прибув на гору Парасравана з усіма знаками царської гідності і з великим почтом. Цар Сугріва й інші мавпи з'явились перед Рамою, схрестивши руки на грудях, і стояли неначе пуп'янки лотосів у великому озері. Рама дуже зрадів, побачивши Сугріву, і той припав йому до ніг. Рама підняв його, обійняв щирою любов'ю, посадив поруч із собою і сказав: Цар, що виконує релігійні обряди, посідає багатство і вдовольняє свої пристрасті. Коли йому це зручно та за належних обставин, завжди перемагає. А той цар, що тільки віддається своїм пристрастям, подібний до людини, яка заснула на верховітті дерева і прокинулась, упавши на землю. Сугріво, ми не будемо обмірковувати наших намірів, бо час уже настав. Сугріва смиренно відповів: Володарю мій, Рамо, тільки з твоєї милості я маю велике багатство і царство. Той, хто не відплачує послугою за послугу, низьке створіння. Я скликав з усіх кінців землі мавп і ведмедів. Багато з них уже прибуло, багато ще має прибути. Мавпи з Віндхі, Гімалаїв, Мандари, Меру та інших гір та з морських берегів збираються, щоб служити тобі. Їх буде кілька тисяч мільйонів більйонів, і всі вони вкупі зможуть знищити цього мерзенного ракшасу.
Рамі приємно було почути таке. Він обійняв Сугріву і сказав: «Любий друже, нічого дивного немає, коли Індра володар дощів шле дощі, коли сонце знищує темряву. Але було б дуже дивно, якби кращі друзі, скажімо, такі, як ти, не приходили на допомогу один одному. Я знаю, твої слова мені завжди на благо. З твоєю допомогою, друже мій, я уб'ю свого ворога в битві». Поки Рама й Сугріва обмінювались такими промовами, раптом запала темрява, і земля захиталась. Це почали сходитися лакхи і крори відважних мавп воїнів з вантажками та знаттю. З'явився Шатабалі, а з ним 10 000 крорів мавп. Батько Тари, батько Руми, сяючи наче золото, привели з собою незліченне військо мавп. Кесарі, батько Ханумана, теж очолював кілька крорів мавп. Гувакша, володар голдангів, прийшов з крорами мавп, у яких хвости подібні до коров'ячих. Дхурмра привів ведмедів. Панаса – 3 крори, Ніла – 10 крорів, Гавайя – 5 крорів мавп. Дарімукха з'явився перед Сугрівою на чолі тисячі крорів мавп. Маїнда та Двівіда, сини Ашвінів, на чолі кількох крорів мавп. Джамбаван, ведмежий цар, привів 10 крорів ведмедів. Блискучий Романа з'явився з 100 крорами мавп. Прийшов і Гандхамадана, а з ним 1100 крорів мавп. Його царська високість Ангада, царевич-наслідник, припав до ніг Рами, і з ним його незліченне військо. Благородний Тар привів 5 крорів. Індраджану – 11 крорів. Рампхаюптхапа – ціле військо з 11 100 мавп. Дурмукха командував 2 крорами. З могутнім Хануманом прийшли величезні білі мавпи, всього 1000 крорів. Крім того, поприходили цілі полчища під командуванням таких знатних мавп, як Шарабха, Кумуда, Ванхі, Рабха та інші. Вони вкрили гори й рівнини, всі з'явились перед царем Сугрівою і віддали йому належну шану. Сугріва ж доповідав про їх прибуття Рамі й представляв їх йому. Цар Сугріва, призначаючи Раму єдиним головнокомандувачем всього війська, сказав: «Володарю, ти стоїш на чолі незліченного війська, що чекає твоїх наказів». На це Рама відповів: «Я вважаю, що тобі треба бути головнокомандувачем над усім військом. Отже, прошу тебе, розпоряджайся за своїм розсудом, аби тільки дізнатися, де живе Равана, та знайти Сіту».
Тоді Сугріва послав 4 війська мавп у 4 напрямках. На схід пішов Віната, батько Тари, тобто Сугрівин тесть, Сушена, очолив військо, що вирушило на захід. Шатабалі повів своїх воїнів на північ. Що ж до півдня, всі сподівалися, що Сіта власне там, і тому в південному напрямку вирушили такі славетні полководці, як Ніла, син Агні вогню, Хануман, син Ваю, бога вітру, Джамбаван, Сухотра, Шарарі, Двівіда, Гандхамадана, Ульканукха, Ананга і царевич-наслідник Ангада. Всі полководці мали вичерпні відомості про місцевість, куди їм доручено вирушати, і знали, де й як шукати Сіту. Нарешті його величність цар Сугріва видав суворий наказ командувачам. Шукати Сіту треба дуже пильно по берегах всіх річок, по всіх горах, у всіх країнах, містах та селах. Всі командувачі мають повернутися до столиці рівно через місяць. Той, хто перший принесе звістку про місце перебування Сіти, дістане високу нагороду. А ті, що не повернуться рівно через місяць, будуть сурово покарані. І мавпяче військо вирушило в різних напрямках. Хануману були передані найдокладніші відомості про південь. Сугріва сказав: «Ти дуже відважний, розумний, ти, як і твій батько вітер, здатний рухатися надзвичайно швидко. Ти мій відданий друг. Ніхто в світі не зможе зрівнятись з тобою в силі й діяльності. Я саме тебе і пошлю на південь, щоб знайти її будь-якою ціною. Той, хто розшукає Сіту, буде щасливим, як я. Він буде мені дорожчим за моє власне життя. Я прощу йому всі його провини і буду ставитись до нього як до власного друга. Хануман шанобливо схилився перед Сугрівою й Рамою, і останній попрощався з ним з любов'ю й нетерпінням. Розуміючи, що успіх залежить від Ханумана, і знаючи, що собою являє Хануман, Рама довірив йому свій перстень-печатку. «Якщо ти знайдеш Сіту, – сказав він, – передай їй цей перстень, щоб вона повірила, що ти мій посланець, і не боялась тебе. Запевни її, що я відразу ж вирушу в похід, щоб врятувати її». Отже, Хануман і деякі знатні мавпи та командувачі вирушили на південь. Інші полководці пішли на схід, північ та захід. Тоді Рама запитав Сугріву: «Звідки ти так добре знаєш всі місця на землі?» Той відповів: «Тобі відомо, що брат мій Валі позбавив мене трону і спокусив мою дружину. Коли він мене проганяв, він хотів убити мене, і я втік, перелякавшись. Валі переслідував мене скрізь, і на сході, і на півночі, і на заході, і на півдні. Ніде не було для мене притулку. Нарешті Хануман сказав, що ліс Матанга заборонений для Валі, і тому мені можна оселитися там. Отже, я й став жити на горі Ріш'ямука. Під час моїх блукань я й познайомився з усіма цими місцями.
Ті, що пішли на схід, захід та північ, повернулися на гору Парасвана рівно через місяць. З великим жалем сповістили цара Сугріву, що, незважаючи на всі зусилля, вони не змогли знайти слідів Сіти.